Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас підбірку з AliExpress, яка точно стане у пригоді кожному автомобілісту. Це товари, які роблять керування зручнішим, салон комфортнішим, а машину більш захищеною. І головне, у нас є телеграм-канал, де щодня з'являються нові корисні товари для авто. Посилання шукайте в описі під відео. Це чорна пі ві сі плівка, яку можна наклеїти на передні фари чи задні ліхтарі. Вона робить машину більш стильною, додаючи агресивний зовнішній вигляд, і водночас захищає пластик від подряпин, камінців та вигоряння на сонці. Плівка гнучка і легко встановлюється навіть без спеціальних навичок. Зручна кишеня, яка закриває щілину між сидінням і центральною консоллю. У багатьох туди постійно падають телефони, ключі чи дрібні речі, а цей органайзер вирішує проблему раз і назавжди. Крім того, він має додаткові відділення для карток чи дріб'язку, тож це ще й додатковий простір для зберігання. Якщо ви хочете, щоб мультимедійна система в авто була максимально сучасною, цей гаджет саме для вас. Він бездротово підключається і відкриває доступ до CarPlay та Android Auto, щоб ви могли користуватись картами, музикою, дзвінками прямо з екрана машини. А ще він підтримує YouTube і Netflix. Можна дивитися відео під час стоянки чи в дорозі як пасажир. Це універсальний поліроль, який повертає свіжий вигляд пластику, гумових елементів та навіть шкіряних деталей. Досить нанести його на поверхню, і вона знову виглядає новою. Захищає від вицвітання, пересихання і надає легкий блиск. Ідеально підходить, щоб освіжити салон перед поїздкою чи продажем авто. Простий і дешевий спосіб захистити машину від подряпин під час паркування. Гнучкі гумові смуги кріпляться на кути бампера і беруть на себе удари та дотики. Якщо часто паркуєтесь у тісних дворах чи на переповнених стоянках, цей аксесуар може зекономити вам витрати на фарбування. Аксесуар створений спеціально для Tesla Model. Шторки точно повторюють форму вікон і кріпляться на присоски. Вони знижують температуру в салоні, зберігають приватність та дозволяють комфортно відпочивати в авто під час кемпінгу чи поїздок. Це приклад того, як маленька деталь може суттєво підвищити зручність користування машиною. Оригінальний аксесуар – мініатюрний гвинтокрил, який крутиться від сонячного світла. Усередині ароматичні капсули, які наповнюють салон приємним запахом.
Прилад не потребує батарейок чи зарядки, працює від сонячної енергії, виглядає ефектно, додає індивідуальності і робить атмосферу в авто комфортнішою. Це була наша добірка корисних товарів для авто з AliExpress. Як бачите, тут і практичні речі для захисту і зручності, і цікаві аксесуари для стилю та комфорту. Усі посилання на товари є в описі під відео. А якщо хочете отримувати такі знахідки щодня, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми ділимося ще більшою кількістю цікавих автотоварів з Алі.